Вітаю на телеканалі C-TV, в етері щоденний випуск новин. Сьогодні 225-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі говоримо коротко про ранок 6 жовтня. Протягом минулої доби окупанти завдали 5 ракетних та 8 авіаційних ударів. Здійснили понад 65 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від ворожих ударів постраждали об'єкти та цивільне населення, понад 30 населених пунктів. Серед них Біла Церква, Куп'янськ, Білогорівка, Сіверськ, Карлівка, Кривий Ріг, Запоріжжя, Гуляйполе, Прогрес, Нікополь та Мирне. Повідомляє повітряне командування «Південь». У Запоріжжі росіяни завдали близько 10 ракетних ударів по багатоповерхівках, у яких спали мирні мешканці. Зруйновано цілі під'їзди. На місці працюють рятувальники. Під завалами будинків перебувають люди. Одна жінка загинула на місці удару, інша померла в кареті швидкої. Внаслідок ракетного прильоту в обласному центрі пошкоджені інфраструктурний об'єкт, два заклади освіти, зокрема реабілітаційний центр, де навчалися діти з особливими потребами, медичний заклад та кілька багатоквартирних будинків. Сьогодні вранці також завдали удару по території Хмельниччини. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Також вночі обстріляли Харків та Нікопольський район Дніпропетровщини. Загиблих і поранених немає. Більше знають наші колеги з військового телебачення.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 6 жовтня орієнтовно склали: особового складу близько 61 330 осіб ліквідовано, танків 2449, бойових броньованих машин 5064, артилерійських систем 1424 одиниці, РСЗВ 344, засобів ППО 177, літаків 266, гелікоптерів 232, автомобільної техніки та автоцистерн 3854 одиниці, кораблів-катерів 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1047, крилатих ракет 246, спеціальної техніки 134, Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському, Авдіївському та Криворізькому напрямках.
З 1 жовтня вступили в дію розширені можливості розселення внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, за рішенням Кабміну удвічі збільшується розмір компенсації людям, які надали тимчасове житло внутрішнім переселенцям у межах програми «Прихисток». Про це повідомляє Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Власники житла, що розмістили у себе ВПО, отримуватимуть 900 гривень замість 450 гривень за кожну таку особу на місяць, йдеться у повідомленні. За ініціативи Мінреінтеграції уряд Польщі передав чергову партію гуманітарної допомоги для ВПО. На початку опалювального сезону очікується зростання потоку внутрішньо переміщених осіб. Уряд Польщі відгукнувся і передав Україні чергову гуманітарну допомогу. Розкладні ліжка зі зручними матрасами, простирадлом, подушкою та ковдрою. Перші 495 комплектів вже прибули в Україну. Загалом передбачено передати 20 тисяч таких спальних місць, йдеться у повідомленні Кабінету міністрів України. Мешканці звільненої Донеччини почали отримувати допомогу в розмірі 1200 гривень. Вже почали виплачувати кошти жителям Святогірська та села Ярова. Списки на отримання виплат складає територіальна громада, пояснюють у Кабміні. Виплати проводить Укрпошта на пересувних відділеннях. Всього заплановано видати готівку 13 тисячам особам, на що Міжнародний комітет Червоного Хреста вже виділив кошти. Без Запорізької атомної електростанції взимку енергосистема України працюватиме у надто напруженому режимі. Неодноразово чуємо, що цьогоріч опалювальний сезон буде складним. Але попри достатні на даний час електропотужності в нашій державі, всім українцям варто вже зараз економити електроенергію. Про це на своїй сторінці у мережі Facebook наголосив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Економія енергоресурсів цієї зими – так само внесок кожного українця в перемогу над ворогом. Такі прості речі дають величезний сумарний ефект і допомагають країні з найменшими втратами пройти складний зимовий період, зазначив голова уряду. В цей час Кабмін готує масштабну трудову реформу про звільнення без причин та понаднормову працю. Зокрема, розроблений законопроєкт містить нові норми для роботодавців та співробітників. Так, Мінекономіки визначає понаднормову роботу як періоди, які перевищують нормальну тривалість робочого дня, визначеного у договорі, і не можуть перевищувати 40 годин на тиждень. Відтак, за понаднормові години роботодавці повинні платити не менше як 20% від вашої звичайної ставки. Проєкт також дозволяє визначати в договорі про працю непередбачені законом підстави для звільнення. Тому навіть попри воєнний час звільнити після прийняття трудової реформи зможуть, наприклад, за неявку на роботу протягом кількох днів без попередження, або ж якщо у керівництва немає можливості надати потрібні робочі умови працівнику.
До прикладу, через зруйноване або пошкоджене підприємство під час війни. Голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко долучився до перевірки ліній укріплення на півночі Житомирщини, які тягнуться безпосередньо від українсько-білоруського кордону і вглиб нашої області. Фото блокад показав на своїй сторінці у мережі Facebook. Так, на лінії українсько-білоруського кордону, зокрема пропуску через кордон Майдан-Копищанський, з української сторони дорога замінована та перекрита колючою проволокою. Водночас білоруський пункт пропуску укріплено бетонними блокадами та мішками з піском. Наочно переконалися в тому, що наша щоденна праця з посилення обороноздатності Житомирщини дає суттєвий результат, який стане кісткою в горлянці ворога, якщо той ризикне сунутись на українське Полісся, заявив керівник ОВА. Медикаменти, продукти, дитяче харчування, засоби гігієни, термобілизна та генератори. Вчора два деокупованих міста Куп'янськ та Шевченкове отримали від Житомира допомогу. Передали звільненим від окупантів містам 10 генераторів. Місто без електропостачання, тому це єдине джерело енергії, каже міський голова Сергій Сухомлин. Міста жили 7 місяців під окупацією. Те, що залишила ця саранча в українських містах, важко передати словами. Війна триває, віримо в ЗСУ. Перемога за нами, Україна єдина та нездоланна, додає Сергій Сухомлин. Тим часом Житомир активно виготовляє та передає буржуйки для наших захисників на різних напрямках. Більше далі у сюжеті. 500 буржуйок планують виготовити у Житомирі для військових на передову, тероборони, прикордонників, що на кордоні, та для резерву міста. Замовлення до міськради надійшло від військових частин. Для цього задіяли комунальні підприємства, професійно-технічні ліцеї та волонтерів. На одному із таких підприємств побували і ми. Як на комунальному підприємстві «Житомирводоканал» роблять буржуйки, нам розповідає інженер з експлуатації споруд та устаткування водопровідної каналізаційного господарства Сергій Іванчук.
Беремо труби різного діаметру, в основному БУ. Тому що нових у нас немає, знаєте, що у нас зараз нічого толком не працює. І обчищаємо смолу, вирізаємо глушки, дверцята, це все зварюється. Потім опалюємо її, щоб вже хлопцям вона більш-менш чисто, бо в нас труби, бачите, оброблені смолою. У нас тут вона опалюється і вже так само гріємо воду, промиваємо цю ємкість, де вона гріється, і тоді вже готово відправляємо.
Буржуйки можуть тримати тепло в приміщенні 5-8 годин, каже Сергій Іванчук.
Виготовляємо і маленькі, і великі, самі бачите, для підігріву води, для обігріву приміщення або навіть тих самих бліндажів.
Можна і так само їжу підігріти на них. Ми ще будемо робити каркас на цих великих буржуйках, щоб можна було просушити якісь речі біля неї.
На підприємстві вже виготовили більше 40 буржуйок. Та ще потрібно зробити 100 таких печей для обігріву.
Ну, так як ми не те підприємство, що виготовляє такі речі, то спочатку було трошки довше. Зараз швидше, як кажуть, діло опиту. В день така маленька одна виготовляється, одну півтори, можна сказати. Така велика буржуйка дня два-три на неї входить. Людей працює 5 чоловік, це мінімально. Тому що, ще розумієте, є і своя робота, ми теж не можемо кинути.
Сергій Іванчук зізнається, раніше підприємство не займалося виготовленнями буржуйок, тому про технологію виготовлення дізнавалися в інтернеті, а щось і самі вигадували. Роблять усе старанно, бо знають, як вони потрібні нашим військовим.
Багато хто зараз там на передовій, багато в кого є родичі просять, хлопці дзвонять звідти, що така от ситуація, це нема у вас можливості допомогти. Ми стараємося допомагати всім, нікому не відмовляємо. Ну, я думаю, які в нас на сроки поставлені, ми маємо це все зробити, ці 100 буржуйок, і передати хлопцям. Якщо людина в теплі якомусь і в сухому, то набагато краще буде ж хлопцям себе почувати на передовій, нагодовані так само. Так що, я думаю, це пришвидшить, звичайно, нашу допомогу.
Ці чоловіки вправно майструють печі-обігрівачі для наших захисників та від камер трохи ніяковіють. Кажуть, не словом, а ділом. Пан Андрій, трохи соромлячись, пояснює, чому вирішив робити буржуйки.
Кожен займається своєю справою. Хлопці нас захищають, ми їм допомагаємо. Та і все. Якщо все колектив працює злагоджено, то воно і все виходить добре. Вони будуть обігріти, зможуть щось і їсти нагріти, буде їм тепло і буде добре все.
Першу партію буржуйок цього тижня вже відвезли на передову разом з пакунками від рідних. З настанням холодів пік епідсезону наступає на п'яте. Так, за минулу добу кількість госпіталізованих через ковід склала 16 осіб. У стаціонарах лікарень знаходиться на лікуванні 80 пацієнтів. Одна людина померла. Про це повідомляє Житомирська міська рада. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Будьте обачними у цей нелегкий час. Одягайтеся тепліше і турбуйтеся про рідних. Україна понад усе.
У п'ятницю 7 жовтня температура максимальна вдень плюс 16, вночі плюс 13. Вологість повітря від 57 до 97%. Вітер північний 1,4 метри за секунду. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора у Житомирі буде триматися ясна погода, без опадів.
Студентство Житомирщини проти референдуму на тимчасово окупованих територіях.
Ні референдуму. Україна – це єдина і неподільна держава.
Ні війні. Ми за мир в Україні.
Северодонецьк – це Україна.
Луганськ – це Україна.
Херсон – це Україна.
Маріуполь – це Україна.
Донецьк – це Україна.
Мелітополь – це Україна.
Бердянськ – це Україна. Нова Каховка – це Україна. Енергодар – це Україна.
Генічеськ – це Україна.
Крим – це Україна.
Слава Україні!